Книги англійською мовою, сучасні українські фентезі, романи та література з психології – все це подарунки, які отримала Чернігівська обласна бібліотека для юнацтва від українців з різних міст нашої країни в рамках всеукраїнської акції від PEN UKRAINE.
Книжки приходили поштою, їх приносили до нас київський офіс. Я можу говорити, що це кілька сотень книжок. Ми їх привезли в таких окремих коробках для того, щоб бібліотека могла їх перевезти далі, де це буде потрібно, де вони зможуть їх уже описати і передати своїм читачам. Книжки надходили з дуже різних міст України, приходили із заходу України, але також, звичайно, більшість із Києва. Дуже відгукнулися кияни, які і надсилали, але і також протягом останніх тижнів вони приходили до нас в офіс, розповідали, що за книжки вони принесли, розповідали про те, як їм важливо підтримати Чернігівську бібліотеку.
Будівля книгозбірні майже вщент зруйнована російськими бомбами, а через бойові дії втрачено понад 7 тисяч книг. Тож подібна підтримка неоціненна, кажуть у бібліотеці.
Наша бібліотека дуже постраждала під час бомбардування нашого міста 11 березня цього року. Дійсно була пошкоджена наша книжкова колекція, і така акція підтримує віру в те, що наші бібліотеки потрібні. Збрали всі, практично всі мешканці нашої України. І книги чудові просто.
Окрім книг, бібліотекарі та бібліотекарки отримали від людей різні листівки з побажаннями скорішого відновлення та успіхів. Таким чином українці хотіли підтримати чернігівців, які вистояли і змогли дати достойну відсіч російському ворогу, кажуть організатори. Усі подаровані книги абсолютно нові.
Люди відгукнулися в той спосіб, що вони переважно дійсно купували нові книжки, і мене насправді вразило, наскільки це якісна і підібрана література. Ми говорили, що це бібліотека для юнацтва, відповідно, головна аудиторія – це молодь, і тут дійсно переважають книжки для дітей і підлітків, багато книжок з історії України, багато такого пізнавального нонфікшену, який буде цікавий нашій сучасній молоді. Тобто переважно це книжки, які були придбані спеціально для Чернігова в українських книгарнях і замовлені в українських видавництв.
Крім звичайних людей, у акції взяли участь і інші українські бібліотеки та наукові установи. Організатори акції не збираються зупинятись на досягнутому, а продовжать підтримувати цю книгозбірню до її повного відновлення.
Ми будемо стежити за тим, як зараз відбуватимуться процеси консервації будівлі, щоб розуміти, яка може бути наша допомога. Тобто ми вважаємо, що настільки важливо і зараз, в умовах війни, коли, звичайно, в українців є багато щоденних великих викликів, але пам'ятати і про підтримку культури, і головне пам'ятати про збереження наших культурних пам'яток і нашої спадщини, а будівля Чернігівської бібліотеки дуже потребує сьогодні нашої підтримки.
Незважаючи на значні пошкодження основної будівлі, бібліотека для юнацтва відновила свою роботу і знову приймає читачів та читачок, проте вже за іншою адресою.
Зараз ми переїхали і будемо зимувати в школі мистецтв на Молодшого.